Я маю надію, таким самим влучним і коротким буде наш останній доповідач. Я хотів би з задоволенням запросити до слова представника компанії PricewaterhouseCoopers Сергія Варламова.
Дуже дякую, пане головуючий, дуже дякую, президія. Я буду дуже коротко говорити і дякую всім присутнім, що дочекалися до кінця цієї панелі. Презентацію ви зможете скачати з сайту. Хотів би наголосити на двох таких речах, які присутні в залі люди вже на собі змогли реально відчути. Польща робить промоцію себе на сьогоднішній день під двома гаслами. І я бачив ці бікборди в Києві. Це, ну, там, наприклад, намальований диванчик і написано: «Польща – це, як ми бачили, це інновація та дисципліна». І тому от мій виступ буде під цим гаслом, тобто інновація скачаємо, все коротко, а дисципліна – це, відповідно, час мого виступу, який, в принципі, зараз вже закінчився. Все, дякую.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo. To doskonała lekcja, jak w krótkim czasie osiągnąć znacznie, znacznie więcej niż czasem poprzez długą, długą prezentację. Także gratulujemy naszemu ostatniemu paneliście. Szanowni Państwo, no niestety przekroczyliśmy czas, więc wszystkie pytania, sprawy do naszych panelistów zapraszamy w kuluarach. Wszyscy jesteśmy, pozostajemy na forum. Dziękując organizatorom, dziękując wszystkim tym, których trud przyczynił się do tak dobrego zorganizowania lwowskiego forum tutaj w Truskawcu, kończymy naszą sesję. Dziękujemy bardzo.
Я хочу сказати тільки одну річ. Дорогі друзі, от нам, дорогі наші польські колеги, величезне спасибі вам за участь в нашому форумі. Для нас, для України, дуже важлива європейська перспектива і віра в завтрашній день. Вона обов'язково збільшиться після сьогоднішньої перемоги збірної України над Польщею. Маю надію, так і буде.